Так буде так зване 30-денне великоднє перемир'я, чи це просто чергові розмови ні про що із затягуванням часу з боку Росії? Відповідь на це питання будемо мати вже буквально за тиждень. Однак зараз варто оцінити позиції сторін, а головне, як ситуація може розвиватись далі. І знову ж таки, є доволі суперечливі дані про можливість проведення будь-яких виборів вже у цьому році. Принаймні, Руслан Стефанчук заговорив про підготовку спеціального закону про повоєнні вибори. Водночас у Рівненській області нещодавно знайшли 60 тисяч передвиборчих газет «Слуга народу». Вітаю, товариство, ви на каналі Свіжої історії. На цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом, а моїм нинішнім гостем є політолог Володимир Цибулько. І, до речі, що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де дивитеся це відео. Мені важливо знати вашу географію. За нагоди також підпишіться на мій новий канал вечірніх розмов, де ще більше цікавих інтерв'ю. Також за можливості долучіться до збору на лікування військового аналітика Дмитра Снєгирьова, частого гостя нашого каналу. Зараз він бореться з важкою хворобою, що потребує понад 100 тисяч щомісяця. Також дякую спонсорам та патронам каналу. Їх список ви зараз бачите внизу відео. Без них не було б ні цього відео, ані незалежної журналістики загалом. Також за нагоди підпишіться на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. І переходимо до нашої розмови. Отже, з одного боку, вся поведінка Росії свідчить про небажання йти на будь-які переговори та перемир'я. З іншого боку, є цікавий коментар екс-народного депутата Борислава Берези про те, що саме зараз настає дуже вигідний для Путіна момент, коли він зацікавлений у перемир'ї, оскільки йому конче необхідно забезпечити проведення параду 9 мая на Красній площі без обстрілів, без тривог, і щоб там приїхав Сі Цзіньпін, ну а якщо вже все складеться ідеально, то і сам американський очільник. Отже, Володимир, що можна про це сказати? Адже в тому всьому, ну, я не бачу інтересу України.
Ну, по-перше, Після просто деморалізуючих ударів по Харкову, по Кривому Рогу, по Сумах, говорити про те, що американська сторона чогось досягла в перемовинах, просто це знущання зі здорового глузду. Американська сторона своєю поведінкою просто розв'язала руки Путіну, вона створила для нього поле безкарності. І через це ми страждаємо, натомість Україна взяла на себе купу зобов'язань не бити там по тому, по сьому. І, по суті, складається так, що Сполучені Штати тепер адвокати диявола. Вони не дають жертві агресії захиститися. Так було, до речі, і в 22-му році з боку ненависного Дональду Трампу Джозефа Байдена. Тоді теж в Україні всіляко пов'язували по руках і ногах українські можливості, не додаючи озброєнь. Тому зараз ситуація складається така, що американська сторона швидше до 9 травня буде виставлена в абсолютно ідіотичному світлі, ніж Трамп поїде на парад до Путіна. Тим більше із Сі Цзіньпінем. Тут так виглядає, що якби не почалися до 9 травня дуже активні бойові дії на іранському напрямку, або навіть до 9 травня, як свого часу Джозеф Байден 9 травня ввів, наприклад, закон про ленд-ліз.
Ленд-ліз.
Так от, якби не трапилось так, що 9 травня буде днем перемоги США, Ізраїль, ну, Об'єднаних сил США над Іраном. Бо на війни йдуть коротко, там тиждень від сили і все. І на тому все закінчиться. Просто буде нанесений деморалізуючий удар по Ірану, а питання хуситів, наприклад, і удар, ну, той комплекс ударів по хуситах, який був нанесений, він свідчить про те, що американці не збираються взагалі-то, ну, бавитися, розтягувати це задоволення у довгу шуфляду. Тобто так виглядає, що Швидше за все, процеси дуже швидко пришвидшаться, оскільки Трампу треба на проміжний фініш на 100 днів якусь перемогу, але ж американське суспільство і світ треба держати в напрузі після 100 днів. От в чому логіка. Тому треба, ну, очевидно, чекати несподіваночок з боку американців, які в силу обставин просто повинні десь шокуюче і деморалізуюче вдарити, як не по Росії, то по Китаю. Ну от ці 125% податку, вони ж китайців не лякають. Але по Росії економічно вже далі нікуди бити. Ну, хоча можна тобто не придумувати нові санкції чи податки вводити, а треба реалізувати ті санкції, які є, просто зупинити торгівлю нафтою російською і все. Тут Трамп досягнув певного успіху, бо ми бачимо, що російська нафта торгується там 52 долари. Це по суті тотальні збитки. І раз торгується так, і тепер розтягнути це задоволення в часі, рано чи пізно російська економіка накриється. Тому, ну, от вся гра зводиться, мені здається, що з одного боку демонстративні шокуючі удари по Ірану, а з іншого боку знищення економіки Росії. Це схема, яка вже, по-моєму, читається як план Трампа. І поки що в Росії потирають руки, тому що, ну, вони вважають, що Трампу невигідно розгромити Росію на полі бою, а крах економіки суспільство саме не помітить, бо воно вже давно переключилося, російське суспільство, на підножний курс, тобто на виживання. А не на...
Вони, по-моєму, так і були.
Ну, воно є така відома концепція ну, Росії чотирьох швидкостей. Що одна швидкість – це таке майже, ну, постіндустріальне суспільство, економіка знань, Москва, ну, і міста-мільйонники. А далі середньовіччя пішло, паровий двигун. А далі взагалі, ну, повне середньовіччя. Тобто це так виглядає комічно, що середньовіччя, але з мобільним телефоном. Ну, тобто мобільний телефон, в принципі, не змінив нічого, бо, ну, це лише замість нарочного послати, комусь щось повідомити, можна не посилати, а потелефонувати. І все. Це виглядає дуже комічно, чесно кажучи. Тому Це ресурс Путіна, що в нього населення мільйонами не на вулицях і не клянчить гроші. Але я думаю, що виклянчить рано чи пізно його.
Володимир, але оця дата 100 днів, вона десь з дня на день має бути, буквально, здається, десь зразу після Великодня йде.
Ну, от 21-го, ні, ну, він 20-го присягу прийняв. От 3 місяці — це 90 днів. От ще десь там тиждень. Але до кінця квітня. До кінця квітня. Це останні тижні. По суті, ну, 10 днів, по-моєму, якраз лишилось.
І тому він заявив про те, що, ну, заявляють в американців, що <clears throat> 1 травня будуть якісь там дії неймовірні проти Росії.
Ну, я вже говорив про це, що росіяни прорахували його, що раз Трамп дуже голосно кричить і інтенсивно махає руками, значить, він розігріває публіку він готується до перемовин. Тобто в цей час об нього можна витирати ноги, тому що чим довше він кричить, тим він слабкіший в аргументах. Мені здається, що зараз якраз на тлі оцих ударів по хуситах і певній інтенсифікації ізраїльської армії Цахаль проводить такі, ну, не голосні, але операції проводить. Тому можна сказати, що чи потягнеться ця ниточка удару по хуситах на повноцінний удар по Ірану. Бо нам, ну як це, голодній кумі одне на умі, нам наша доля болить, але в мене враження таке, що для Трампа удар, ну, деморалізація Ірану, вона більш вигідна, бо це запустить дуже багато сценаріїв. Ну, розпад Ірану, наприклад, буде демонстративним сценарієм для Росії. І в Ірані, ми ж пам'ятаємо, що там немає, ну, перси не домінують там 10 до 1. Насправді перси, якщо відняти белуджів і азербайджанців, то перси можуть тут залишитися в меншості.
В меншості, так.
Ще до того ж, там, ну, там багато етносів. Тому От цікавезна історія може трапитися, що перси, які зараз в меншості, раптом опиняться взагалі ще й з маленькою клаптиковою державою. Бо якщо постає об'єднаний Азербайджан, то це десь 40 мільйонів населення, ну там 35 мільйонів населення. І величезна територія, і патронат Туреччини. І все, бо це тюрки, це не перси, азербайджанці, вони тільки релігійно схожі, вони шиїти, так само, як і перси. Але все решта, до речі, сунітам туркам нічого не заважає любитися із азербайджанцями, тюрками та шиїтами. Тобто все нормально. В цьому плані тут немає, так би мовити. От більш загрозлива ситуація релігійна в сусідньому Дагестані, бо там ну, просто дуже багато таких радикальних сунітських культів присутні, ну, тобто сунітських груп релігійних присутні в Дагестані. А Азербайджан тут гармонія з турками, попри те, що вони шиїти. Тому насправді в Трампа є багато різних сценаріїв. Наприклад, ну, сценарій посилення Туреччини і Союзу Туреччини і Азербайджану автоматично притягує туди і Казахстан, і Узбекистан. Тоді тюрки починають формувати якийсь єдиний, ну, мабуть, навіть конфедерацію тюркську з можливістю об'єднання збройних сил, як це є між Азербайджаном і Туреччиною. Тобто у Трампа є багато демонстраційних сценаріїв для того, щоб ну, посадити на дупу в калюжу Путіна. Мені здається, що Трамп добре пам'ятає оцю всю виставу і дійство світу щодо режиму сербського, югославського, постюгославського. Бо тоді було концептуально, ну, американські і європейські політологи вважали, що це урок для Росії, для того, щоб вона демократизувалася, щоб вона не була, ну, імперією останньою, вона йшла в бік Заходу, тоді вона збережеться. Якщо ж вона починає бути агресивною, її треба демонтувати. Інакше. Тому мені здається, що чи не запускається раптом сценарій демонтажу Ірану або погрози демонтажу Ірану як сценарій майбутнього Росії.